Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Дякую пану Валерію З. з Миколаєва за, насамперед, звісно, за систематичну підтримку з перших місяців, як ми познайомилися, з перших місяців повномасштабного вторгнення росіян. Систематично в найрізноманітніші способи пан Валерій і його родина, і люди, які через нього також нам допомагали, всі гуртом підтримували мене і по сьогоднішній день підтримують як можуть. Цього разу це певний такий значний об'єм натуральних м'якеньких різних там ганчірочок, речей для роботи, для витирання мазуту, частину з якого я залишаю на дружній нам станції технічного обслуговування автівок, автомобілів, які обслуговують насамперед військові, так, цивільна станція, але на дружніх умовах надає послуги військовим. Тому я їм залишаю значний об'єм цих ганчірок для роботи, а решту беру собі також відповідно для роботи. Дякую, пане Валерію. Щасливий мати таких дистанційно побратимів. Знаю, так, звісно, що ти в лавах Збройних сил, борониш Україну, як, в принципі, робив це і роки, і значний час перед безпосередньо мобілізацією. Дякую, тримаємо стрій і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.